Працівниками поліції міста Вінниці спільно з працівниками прокуратури та працівниками управління захисту економіки вчора було проведено ряд обшуків по місту Вінниці по боротьбі із незаконним гральним бізнесом. В ході проведення даних обшуків було вилучено більше 500 одиниць грального обладнання до 30 тисяч гривень. Особи, які знаходились в приміщеннях, всі опитані, відповідно порушення кримінальне провадження і на даний час проводиться розслідування. По всьому обладнанню призначені комп'ютерні експертизи. В подальшому ми також будемо проводити дані заходи, тому що неприпустимо, щоб в місті Вінниці, в області і в цілому в державі процвітав і діяв незаконний гральний бізнес. Це наша принципова позиція. Вилучення обладнання буде знаходитись на експертизі, на дослідженні, де будуть з'ясовуватись всі сервера, на яких зберігаються файли з розміщенням азартних незаконних ігор. Ті особи, які займаються незаконним гральним бізнесом, вони зачастую видають себе за законний бізнес, показують деякі ліцензії, які вже мають термін просрочений, деякі договори. Ми це все досліджуємо і, як правило, виясняється, що дійсно у них ніяких законних підстав на дану діяльність взагалі немає. Тому даний напрямок роботи буде постійно проводитись.